Привіт! Якщо ми досі з тобою не знайомі, ти маєш додивитися це відео до кінця, адже в ньому я розповім, хто я така і з чим мене їдять. Звати мене Віка, та на момент запису цього відосу маю 21 повних років життя, і 76% з яких моє життя пов'язано з мистецтвом танцю. Від дефолтної ситуації мама привела до танцювального гуртку, до професії викладача та артиста балету, отриманої в коледжі. Мій професійний досвід почався в 15 років, та зараз я навчаю і сама розвиваюсь надалі в танцювальному напрямі контемпорарі. І найголовніше, що можна про нього сказати, він не тільки про техніку, не про шаблонні рухи та заздалегідь прописані форми, а про свободу вираження, що адаптується під кожного. Контемпорарі дозволяє відчувати танець так, як це потрібно саме тобі. На мої індивідуальні заняття приходять люди, які ніколи в житті не танцювали, але мають велике бажання для розгрузки мозку, колись мріяли або ж розвиток фізичних здібностей. Так і вже діючі танцівники для більшого розвитку або ж підготовки до вступу в спеціалізовані навчальні заклади для отримання танцювальної освіти. Звісно ж, разом з цим відео я хочу запросити і тебе також завітати до мене на тренування, яке я будую особисто під кожного. Для цього потрібно лише написати мені в Директ або у Телеграм, посилання на яке є в біо. Бувай!